Рішення прийнято.
Понад півсотні питань розглянули депутати під час пленарного засідання 40-ї сесії Івано-Франківської міської ради. Про усе найцікавіше дивіться далі. Понад 50 днів минуло з того часу, як відбулася остання у 2023 році сесія Івано-Франківської міської ради. За цей час назбиралося чимало питань та пропозицій, які розглянули на пленарному засіданні 6 лютого 2024 року. Здебільшого винесені на сесію проекти рішень депутати приймали одноголосно та практично без обговорень. А зокрема, Івано-Франківська міська рада затвердила договір на грант від ЄС на фінансування будівництва житлового багатоквартирного будинку для внутрішньо переміщених осіб на вулиці Ребета, 10. Сума договору становить 9,5 мільйона євро.
Про цей договір ми вже говоримо десь, напевне, серпня того року. Тому прошу його підтримати в тій редакції, які є. Сьогодні ще 8:50 ми списувалися з нашим представництвом НЕФКО в Україні. Вони просять затвердити цей договір, хоча до нього потім будуть вноситися зміни технічні і в кількості ВПО. Хочу сказати, що в нас в бюджеті передбачено станом на сьогодні 25 мільйонів на співфінансування. Загальна сума поступлень по цьому договору буде 9,5 мільйонів євро. Ділянка знаходиться на Ребета 10.
Окрім того, під час засідання депутати обговорили актуальні питання про теплопостачання в місті Івано-Франківську. Зокрема, як повідомив заступник міського голови Руслан Гайда, ще 37 будинків колишнього стеку зможуть перейти на індивідуальне опалення. Жителі цих будинків матимуть змогу переключитися від центрального опалення та отримати гроші на перехід.
Що стосується тих будинків, які залишаються сьогодні на отримання теплоносія від котельні на Індустріальній 34, їх є 68 будинків. Рішенням сесії, яку ми зараз вносимо, ми ще відключаємо 37 будинків. І в нас залишається перепідключити 31 будинок до тих котелень, які ми пропонуємо в цьому слідуючому етапі збудувати.
Водночас у депутатів виникло питання, де саме і на якому паливі працюватимуть нові котельні в центрі міста.
Ми маємо побудувати на заміну котельні на вулиці Індустріальній, 34. По чотирьох котельнях розроблені проекти. Це дві котельні на Івана Франка, одна котельня на Гвардійській і одна котельня на Національній гвардії. Всі ці котельні спроєктовані під газове обладнання. По всіх рештах 12 котельнях, які в нас лишаються збудувати, ми будемо на слідучу сесію виносити договір інвестиційний про заохочення інвесторів прийти на побудову котелень.
Також на сесії проголосували за порядок компенсації нарахування теплокомуненерго плати за місця загального користування людям пільгових категорій, в яких індивідуальне опалення.
Ми підтримуємо наше комунальне підприємство, допоможемо тим верствам Населення, про яке ми зараз сказали, і ми закриємо питання.
Окрім того, міські народні обранці розглянули та проголосували за питання про виконання бюджету Івано-Франківської територіальної громади, затвердили звіти старост за 2023 рік, а також погодили генеральні плани сіл Березівка та Братківці. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.